Ми їдемо на евакуацію, в основному сім'ї з дітками. Ми взаємодіємо з спецпідрозділом «Білий Янгол».
Всі ці чесноти проти всілякої ворожої безжальної сили.
Заявочку лишали на евакуацію?
Гуляла, ніхто не
Скажіть, будь ласка, Гавриленко де живе?
Джоні або Джокер. Вибирайте. <laughs> Я офіцер групи цивільно-військового співробітництва нашої військової частини. Дана структура, даний підрозділ був сформований в полку у березні 2022 року.
Я є офіцер групи цивільно-військового співробітництва. Якщо коротко, то роботу ЦВС можна трішки порівняти з розвідкою. Може, це дуже голосно буде це звучати, але це проводиться робота вивчення цивільного середовища, проведення розвідки для того, щоб проводити успішно певні операції нашого війська. Ми повинні зробити все для того, щоб цивільне населення по максимуму виїхало, щоб там не було дітей, щоб не було небезпечно для них.
Ні, бо нам заявку лишили, що на евакуацію. Тут голова, може, сільради так вирішив.
Ну то там же просто неможливо заїхати, розумієте?
Да, там зрівняло, все зрівняло із землею.
Це ж вона.
Неправильно, 303.
Вона ще нікуди не поїхала, я її сьогодні бачу до обіду.
На попутку.
Покровки 6:15 було.
Все, поїхали. Тут небагато уваги.
Але що буде?
А, мати поїхала, так?
Мама з внучкою поїхала, а вона.
А ви відправили. А тепер можна пірувати.
Цивільно-військове співробітництво було сформовано по стандартам НАТО. Це як взаємодія військових із органами державної влади, місцевим населенням, забезпечення гуманітарних операцій, роздача гуманітарки, ліків, медикаментів по стандартам НАТО. Вони працюють не на своїй території, вони працюють в межах збройного конфлікту на чужих територіях. Це Ірак, Афганістан, Балкани. Це також взаємодія і підтримка Зі сторони та військових цивільного населення. У нас воно працює трішки по-іншому. Чому? Тому що ми працюємо на своїй території. У нас бойові дії, у нас війна. Ми знаємо свою релігію, свою культуру.
В умовах війни проводити оцінку цивільного середовища і готувати якусь територію до військових дій набагато складніше. Відповідно, вони в нас вчаться, і ми з ними ділимося інформацією, досвідом, як проводити в умовах війни роботу ЦВС.
ЦВС, куди мандруємо?
Евакуювати людей. У мене дуже багато випадків є з дітьми через те, що я дуже люблю дітей. І коли в мене є можливість десь допомогти будь-якій дитині на фронті, я намагаюся зробити все для того, щоб це зробити. Відповідно, це є вся лінія фронту. Діти дуже щирі, дуже відкриті. Коли ти до них приходиш, чи просто приходиш з любов'ю, чи просто приходиш з якимось подаруночком, вони дуже відкриті до тебе. І всю цю любов і всі ці емоції дуже, дуже складно забути. Один з крайніх випадків евакуації Покровська. Хлопчик 16-річний, досить таки дорослий, але батьки не хотіли, щоб виїжджати. Було складно. Батьки істерили, бабуся істерила, вони не хотіли виїжджати, але хлопчик взяв в руки себе і всіх. І коли він сів і почав складати свої речі, він почав мерзнути, от в руки почав мерзнути, а в нього рукавички були без палок. І я кажу до нього: давай я тобі зігрію руки. Для нього це було трошки дивно насправді. Кажу, давай знімай ці рукавички, і ми погріємо руки. Кажу, от роби так, от тобі буде тепленько. Тоді взяла, в мене теплі були руки, взяла його руки свої, трішки його погріла. Кажу, тобі ці рукавички перетискають пальчики трошки, і відповідно кров не поступає, і ти змерзаєш. Коли ми їхали вже, його евакуювали, <laughs> він каже до мене: ви така красива, а скільки вам років? <laughs> І коли я сказала, він каже, я не вірю, <laughs> вам не стільки. Тобто дитина відкрилася, просто відкрилася. Коли ми приїхали до місця евакуації подальшої, хлопчик почав телефонувати всім своїм друзям і розповідати про те, що він вже виїхав, він скоро з ними зустрінеться і він скоро їх побачить. Потім він почав грати на гітарі і показувати свої інші емоції. Тобто ми зрозуміли, що ми зробили, напевно, правильне те, що ми його забрали таке звідти, це завжди правильне. Головне, щоб батьки потім не поверталися з тими дітьми туди.
Діти дуже хороші. Діти хороші і прикро, і боляче, коли вони страждають. Коли вони страждають, коли вони, перебуваючи в Покровську чи в будь-якому іншому місті, населеному пункті, де батьки переховують цих дітей, а ще крім того, забороняють їм взагалі голосно спілкуватися, і коли він бачить, чує якісь, він виходить на вулицю і бачить, якась машина їде, він присідає, закриває вушка, йому страшно. Тобто це є морально-психологічні травми для діточок. І батьки повинні це усвідомлювати насправді в першу чергу, що вони роблять шкоду не для себе, а для дітей. Бо діти травмуються на все життя. І потім дуже важко з тим працювати. Засуджувати я не можу нікого, я можу тільки просити таких людей просто виїжджати і не наражати на небезпеку діточок.
Нічого, теж нормально.
Там смаколики, подивляться, як настрій.
Дякую. Та бойовий настрій, хочеться назад вже вернутися на службу.
Ми також займаємося і пораненими, намагаємося відвідати, якщо є ми десь в містах, де перебувають наші військові поранені, ми обов'язково їх відвідуємо, ми їх продзвонюємо по потребах завжди, запитуємося, чи щось потрібно, чи, тобто підтримуємо і супровід надаємо.
Мене ось мають скоро виписувати, щоб в Київ на реабілітацію. Там ближче додому.
Все. Дивися, у нас є хлопець поранений, нам його десь треба влаштувати в Києві на реабілітацію. У нього ожогова, у нього там травмована п'ятка.
Я як тільки потрапив із стабпункта у лікарню, мені вже почали дзвонити з патронатної служби. І з частини також всі знайомі, побратими почали цікавитися, як я, і морально підтримували.
Додатковою функцією цивільно-військового співробітництва Збройних сил України є робота пошуку та транспортування тіл загиблих оборонців України. На сьогоднішній день ця робота проводиться, але для розуміння, щоб знайти зниклого безвісті нашого військовослужбовця, потрібен та певний час. Це не є місяць, це може бути і на роки. Тому що Тіла знаходяться на окупованій території, тіла знаходяться під ворожими обстрілами. Але та все-таки ця робота направлена на те, щоб першочергове наші оборонці були та доставлені до нас в країну і з честю поховані.